Присідання зі зміною положення ніг та прыжком. Гарна вправа, яка розвиває координацію, розвиває силу і взагалі гарно пропрацьовує ноги. Що ми з вами робимо? Ставимо стопи разом, стаємо напроти петель, повністю їх натягуємо. Перед грудною клітиною знаходяться наші ручки, петельки повністю натягнуті. Ми з вами трошки піднімаємося на носочок. Трошки, да? Бачите, тобто ноги разом піднімаються на носочки, робимо розприжку на ширину плечей і одразу присідаємо. Таз пішов назад, коліна розведені, я з вами роблю сприг назад на носочки і спригаю на ширину плечей. Давайте. Вдох. Вдох. Часто люди дуже широко пригають або дуже низько. Тобто ви маєте контролювати то, як ви пригаєте, стопи разом, на ширині плечей, присіли, на таз трошки нижче, потужно, раз на носочок і спригнули. Оп. Рівненько стали і знов спригнули. Коли приземляємося, вся стопа на землі. Молодці!